Що ви думаєте про те, що нашій планеті завдано шкоду, і зупинити кліматичні зміни вже неможливо? Я теж не мав відповіді, але мені показали новий підхід до проблеми. І це таке очевидне рішення, яке нам під силу. Воно знаходиться просто у нас під ногами. Зміни клімату відбуваються через велику кількість вуглецю в атмосфері. Але вуглекислий газ не ворог нам, а цеглинка нашого життя. Все живе у світі побудоване на основі вуглецю. І ми з вами також. Проблема та її вирішення – це лише питання балансу. Давайте поглянемо на п'ять резервуарів, де вуглець зберігається на землі. п'ятсот мільйонів років тому, коли на планеті з'явилися рослини, цикл між резервуарами вступив вуглець. Він почав активно діяти, створюючи баланс, завдяки якому виникло життя у тому вигляді, у якому ми його знаємо. Згодом одна з форм життя, людина, зрозуміла, як видобувати вугілля з надр землі. Ми почали його спалювати, аби отримувати енергію, і цим порушили баланс. Спосіб, у який ми обробляємо землю у сільському господарстві, переносить ще більшу кількість вуглецю з ґрунту та біосфери в атмосферу. А саме, ми перемістили вісімсот вісімдесят гігатон вуглецю в атмосферу, що й підігріває нашу планету та дестабілізує клімат. Що сталося з океанами? Вони увібрали цей надлишковий вуглець. Це призводить до окислення води та винищення підводного життя. Тому, аби врятувати життя на планеті, звісно, ми маємо зупинити вуглецеві викиди промисловості в атмосферу. Питання. Куди ми подінемо надлишок вуглецю, щоби баланс відновився? Пам'ятаєте, я говорив, що рішення знаходиться просто у нас під ногами. Розумієте, це буквально. Це ґрунт. Сонячне проміння та вода сприяють фотосинтезу у рослинах. Рослини забирають вуглець з повітря та перетворюють його у вуглеводи та цукри. Далі ці цукри йдуть на підживлення коріння та мікроорганізмів. Разом із вуглецем мікроорганізми формують ґрунт. Ось і все. Ми перемістили вуглець у рослини. Вони його всмоктують та засвоюють, а ґрунт зберігає. Живі технології природи просто дивовижні. Вже відомо, що додавання тонкого шару компосту в ґрунт лише один раз збагачуватиме землю вуглецем і з кожним роком все більше та більше. У поєднанні з іншими відновлювальними практиками, такими як неоранка ґрунту, вирощування дерев, покривні культури, здорові пасовища для худоби, ґрунт здатен утримувати гігатони вуглецю. Це вуглецеве фермерство, відновлювальне сільське господарство. Це надзвичайно потужна ідея, час якої настав. На відміну від вуглецю, який знаходиться в атмосфері, вуглець, що зберігається в ґрунті, приносить користь. Він збагачує ґрунт поживною енергією та життям і може утримувати вдосталь вологи.
А це означає більш здорову їжу і урожай, що має стійкість перед посухами. Це хороша новина для фермерів, наших сімей та кожного, хто хоче харчуватися здоровими продуктами. Пам'ятайте, спосіб, у який ми вирощуємо їжу, сировину для одягу та видобуваємо паливо, або викидає вуглець в атмосферу, або повертає його вниз і накопичує в ґрунті. Регенерація ґрунту – це завдання нашого покоління. Наше здоров'я, здоров'я ґрунту та здоров'я нашої планети – це одне й те саме.